У дві тисячі двадцять шостому році Формула один пройде через кардинальні зміни в правилах та автомобілях. Новий регламент ще не остаточно затверджений, але нові аспекти категорії вже вважаються радикальними. Серед цих нових правил буде кінець D R S, і motorsports крапка com розбирає, як відбуватимуться обгіни у майбутньому. Найочевидніше прощання з системою з першого січня наступного року стане завершення ери системи зменшення опору, більш відомої як D R S. Замість неї мотористи зможуть використовувати так званий X-Mode, тобто режим з низьким аеродинамічним навантаженням, тоді як високий режим буде визнаний як Z-Mode у певних точках траси незалежно від дистанції. Режим X повинен бути залишений з поверненням до режиму Z у зоні гальмування. Ці режими зможуть керуватися мотористами з активним контролем через переміщення закрилків крил за допомогою кнопки. Поки режим X активується лише кнопкою, режим Z також може бути активований простим натисканням педалі гальма. Проте прощання з системою D R S викликало більше ніж одне сумніви серед експертів, чи зменшиться кількість обгінів. Занепокоєння полягає в тому, що це число може бути різко скорочено, що може зменшити видовищність та все, що її супроводжує, включаючи зниження інтересу до головної категорії автоспорту. Але є ще дещо, оскільки крім режиму X, мотористи також зможуть розраховувати на інший режим для спроб обгону. Мова йде про Override Engine Mode – це надлишок потужності, який буде витягуватися з двигуна.
Поки розподіл енергії мономеста попереду зменшується після двохсот дев'яноста кілометрів за годину, мономест, що слідує за ним, зможе скористатися надлишком потужності, який надходитиме від M G U K. Пам'ятайте, що M G U H буде заборонена з наступного року. Це забезпечить триста п'ятдесят кіловат до трьохсот тридцяти семи кілометрів за годину з додатковими плюс нуль цілих п'ять мегаджулей енергії. Переклавши це, це означає, що автомобіль ззаду матиме додатковий електричний поштовх і досить потужний, що працює приблизно до трьохсот тридцяти семи кілометрів за годину разом з бонусом накопиченої енергії. На практиці це може полегшити обгіни на високій швидкості. Ідея FIA полягала в тому, щоб дати автомобілю за іншим надлишок енергії, який він може використовувати як захоче. Він буде використовуватися для додаткового імпульсу в спробі обгону в кінці прямої ділянки. Джеймс Волс, керівник Williams, не поділяє занепокоєнь щодо можливої нестачі обгінів через впровадження активної аеродинаміки на передніх та задніх крилах і заміну поточного пристрою D R S на допомогу для обгону на основі режиму надвищення двигуна. Я думаю, що будуть значно більші різниці швидкості в деяких прямих ділянках через можливість грати з енергією та різними режимами, сказав директор команди з Гроух. Тому я думаю, що в якийсь момент обгіни можуть бути посилені, а не пошкоджені в результаті цього.
Концепція гонок означає, що якщо у вас є швидший автомобіль, я думаю, що є більше інструментів у вашому розпорядженні як моториста для здійснення обгінів, ніж цього року, включаючи також D R S.
Воулс підкреслив, що нові правила можуть фактично покращити можливості для обгінів. Нова система активної аеродинаміки працюватиме принципово інакше від поточного D R S. Джейсон Сомервіл, керівник аеродинаміки FIA, пояснює основні відмінності між D R S на поточному автомобілі та планами для автомобіля дві тисячі двадцять шостого року. Основна відмінність полягає у використанні протягом кола. З автомобілем дві тисячі двадцять шостого року ми надамо мотористам можливість перемикатися між режимами високої прижимної сили та низького опору, незалежно від будь-яких розривів. У заздалегідь визначених точках навколо кола моториста зможе перейти в режим низького опору, забезпечуючи покращену продуктивність на прямих, де вони не обмежені зчепленням. При наближенні до зони гальмування вони повернуться до режиму високої прижимної сили. Кожен автомобіль матиме можливість перемикатися між цими двома режимами, що вимагає руху заднього крила та перенастроювання переднього крила. Будь-який наступний автомобіль зробить те саме. Ця активна система контролюється мотористом, який отримає тригер, подібний до поточної системи, щоб вказати, коли він може активувати режим низького опору. Система автоматично переключиться назад в режим високої прижимної сили під контролем моториста або через тиск гальма. Override Engine Mode буде працювати за логікою, подібною до поточного D R S. Ян Монш, технічний директор мономестів FIA, прокоментував систему Override. Зараз з D R S ви знаходитесь за автомобілем в межах однієї секунди, що запускає систему, і вам дозволяється відкрити ваш D R S на прямій. Цього більше не буде. Проте логіка залишається тією ж. Я достатньо близько до іншого автомобіля, мені надається додаткова кількість енергії для цього кола, яку я можу розгорнути, як вважаю за потрібне. Додаткова кількість енергії визначена, і цей заряд енергії, зрештою, дасть наступному автомобілю шанс обігнати до кінця прямої. Розгортання енергії провідного автомобіля поступово зменшуватиметься після двохсот дев'яноста кілометрів на годину, досягаючи нуля при трьохсот п'ятдесяти кілометрів на годину. На відміну від цього, наступний автомобіль скористається M G U K Override, забезпечуючи триста п'ятдесят кіловат до трьохсот тридцяти семи кілометрів на годину з додатковими плюс нуль цілих п'ять десятих мегаджоулів заряду. Це створить чітку перевагу потужності для автомобіля, що переслідує. Після трьохсот тридцяти семи кілометрів на годину потужність, доступна в режимі обгону, також поступово зменшуватиметься, досягаючи нуля при трьохсот п'ятдесяти кілометрах на годину.
Цей поступовий спад гарантує, що обгін повинен бути завершений до досягнення максимальної швидкості. Раннє тестування в симуляторах показало різні реакції мотористів на нові регламенти. Шарль Леклер висловив, що він не фанат після свого першого заїзду в симуляторі з моделлю Феррарі дві тисячі двадцять шостого року. Алекс Албон з Вільямс дав свою оцінку, сказавши, що є способи, якими кваліфіковані мотористи можуть зловживати системою. Волс дав типово виважену відповідь на це, кажучи, що ранні заїзди в симуляторі є лише індикацією. Воулс пообіцяв Леклеру, що стає краще. Незважаючи на це, він визнав складність, з якою стикаються мотористи, розкривши виклик, з яким довелося зіткнутися водіям симулятора Уільямс у початкових заїздах. Перший раз, коли будь-хто з наших водіїв симулятора керував регламентами дві тисячі двадцять шостого року, це було складно, оскільки це повна зміна певних аспектів того, як ви керуєте. Потім другий раз це стало більш нормальним, все ще були скарги. До четвертого разу насправді не було багато обговорень, це просто стало нормою. Нові автомобілі дві тисячі двадцять шостого року також будуть мати значні фізичні зміни. Максимальна колісна база буде зменшена на двісті міліметрів до три з половиною тисячі міліметрів, тоді як ширина буде скорочена на сто міліметрів до тисячі дев'ятсот міліметрів для створення більш спритної гоночної машини. Вага також буде скорочена з автомобілями дві тисячі двадцять шостого року, які матимуть мінімальну вагу сімсот шістдесят вісім кілограмів, що на тридцять кілограмів менше за їхніх попередників. ФІА також заявляє про зменшення прижимної сили на тридцять відсотків і опору на п'ятдесят п'ять відсотків. Кількість електричної потужності зросте з ста двадцяти кіловат до трьохсот п'ятдесяти кіловат, що становить майже трикратне збільшення електричної потужності в загальній архітектурі двигуна. Кількість енергії, яку можна рекуперувати під час фази гальмування, подвоїться до вісьми з половиною мегаджоуль за коло. Волс також підкреслив важливість не судити про автомобілі дві тисячі двадцять шостого року на основі перших заїздів у симуляторі. Він попередив, що ранні враження можуть бути оманливими, і мотористи повинні зарезервувати судження до отримання більшого досвіду.
Прийдеться чекати початку чемпіонату двадцять двадцять шість року, щоб побачити вплив цього нового регламенту на обгіни та загальну видовищність Формули один. Нові технічні рішення обіцяють кардинально змінити характер гонок королівської категорії автоспорту. Чи зможуть нові системи X-Mode, Z-Mode та Override Engine Mode забезпечити більше захоплюючих обгінів, ніж поточний D R S, чи переживання експертів виявляться виправданими? Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити всі найгарячіші новини про революційні зміни Формули один.